Розглянемо принцип роботи програми для офіціантів та барменів. Спочатку у програмі адміністратора у пункті меню користувачі вводимо всіх користувачів, надаємо паролі тим, хто може працювати у модулі офіціанта-бармена. Вводимо користувача, задаємо пароль, тиснемо кнопку «Записати» і виставляємо необхідні йому права доступу. Пізніше запускається програма "CABARE БАР". На екрані з'являється вікно, де працівник може скористатися своєю магнітною карточкою доступу або ввести свій персональний цифровий пароль. Після введення паролю натискається кнопка «Вхід». Значить, на початок роботи потрібно нам відкрити робочу зміну за допомогою кнопки «Відкрити зміну». Вказуємо дату і відкриваємо зміну. Тепер ми можемо створювати нові чеки. Для того, щоб створити новий чек, ми натискаємо кнопку «Новий чек». Вибираємо зал і натискаємо на відповідний столик. Далі, щоб замовляти позиції, ми бачимо дві закладки «Бар», «Кухня». Відповідно, при натисканні кожної з'являється відповідне меню. Входимо в це меню і вказуємо відповідну страву і її кількість. По замовчуванню у нас кількість одиниця. Щоб повернутися назад, ми можемо натиснути «Кухня» або кнопочку «Меню». Переходимо на перші страви, вказуємо їх кількість. Також можемо перейти на бар і вибрати необхідні позиції там. Далі натискаємо кнопку для друку на приготування. У нас даним чином програма налаштована так, що йде спочатку запит, чи потрібно друкувати. Ну, ми можемо тут натиснути, що нам зараз нічого не потрібно друкувати, але по замовчуванню програма буде друкувати позиції на приготування. Тобто все, що потрібно на відділ кухня, друкує на одному принтері, все, що потрібно на відділ бар, на іншому. Або на одному ж принтері, але два різних чеки.
Є. Тут ми бачимо, що позиції змінили свій шрифт. Це означає, що вони вже дали у приготування. Якщо ми дозамовляємо іншу позицію, вона буде звичайним шрифтом. Звідси ми можемо вийти і створити новий рахунок. Вибираємо новий столик і по-новому робимо замовлення. Так, тепер розглянемо наступні опції, які можуть виконувати працівники. Якщо вони помилково ввели якусь позицію, але ще не дали друк на приготування, то з відповідними правами доступу вони можуть стерти цю позицію за допомогою кнопки мінус. Тобто стаємо на позицію, натискаємо кнопку мінус. Вводимо причину або вибираємо заздалегідь введені причини з довідника і натискаємо кнопку «Відмінити». Це якщо працівник має такі права доступу. Якщо ми дали вже на приготування і в працівника немає прав доступу, що він може стирати записи після приготування, то він не зможе скористатися кнопкою «Стерти». Тут буде висвітлюватися вікно з забороною і введення іншого коду працівника, який має ці права доступу. Покажу зараз, як вводити вагові страви. Наприклад, свинина на решітці. Ціна за кілограм 300 гривень. Спочатку працівник не знає її ваги, може ввести просто 1 грам. В примітці для кухні скористатися інформаційною кнопкою. Тобто натискаємо кнопку І, вводимо приміточку, наприклад, напишемо 2 невеликих куски. При друці на кухню повар побачить, скільки чого треба готувати. Коли ця вага вже буде ясна остаточно, працівник, двічі класнувши на цій позиції, по факту може ввести її вагу, наприклад, 345 грам.
Пройдемося по кнопках, які зображені в правій частині екрану. Кнопка меню означає перехід на список всього меню. Кнопка ТОП означає, що будуть показані ті позиції, які у нас відмічені в пункті меню як топові. Тобто ми можемо вказати з різних груп меню відповідні позиції, які будуть розміщені в пункті ТОП. Це заходиться в програму адміністратора, пункт меню, і у нас є колонка ТОП-меню. Тобто з різних пунктів меню ми можемо вибрати необхідні найменування, які пізніше будуть відображатися в пункті ТОП. Перейдемо до програми бару, зайдемо в чек, нами вже відкритий. Ось ми бачимо ті позиції, які ми відмітили. Завдаток. Тут вводиться наперед введений задаток, якщо такий був присутній. Вводимо суму, можемо провести як готівка, так і через банківський термінал, вибравши відповідний банківський реквізит. Провести знижку, відмінити чек, якщо такі права існують, онулити друк. Це означає, якщо з певних причин не було видруковано стрічку на приготування, ми можемо онулити цей друк і повторно видрукувати його на приготування. Кнопка «Правка» відкриває нам наступне вікно, де можна змінити офіціанта, який обслуговує даний рахунок, або стіл. Є дві відповідні закладки – офіціант, стіл. Розбити рахунок, тобто вказати в новий рахунок відповідні кількості. На прикладі покажемо. Новий рахунок іде суп зелений одна позиція і це два заварних чаї. При натисканні кнопки «Розбити» автоматично нам сформувався новий рахунок на тому ж самому столику, де є присутні дві позиції, які ми вказали. Також можна цей рахунок об'єднати в інший рахунок. Заходимо, натискаємо кнопку «Правка», переходимо на закладку «Об'єднати».
Вибираємо, в який рахунок ми це будемо додавати, і кількість. Можемо вибрати всю кількість або вказати відповідні кількості. Ну, вкажемо, наприклад, чай заварний, цей рахунок об'єднаємо. Об'єднати. Бачимо, тут залишилась тільки одна позиція. В цьому рахунку нам ще додано позицію по чаю. Доставка. Якщо заклад працює на доставку, то тут можна вказати номер клієнта, вибрати адрес, також дописати, вказати час, на яку потрібно доставити, кількість приборів, видрукувати чек на доставку, замовлення на кухню та записати. Ввести в даному вікні ще можна кількість гостей, номер замовлення, якщо таке потрібне, і змінити район, якщо працюємо на район доставки. Також можна ще написати примітку. Для того, щоб роздрукувати попередній чек клієнтові, користуємося відповідною кнопкою. При її натисканні відбувся друк чеку клієнту. Тобто рахунок не закрився, але вийшов друк чеку клієнту, який можна йому подати. Після проплати ми можемо натискати кнопку «Оплатити». На екрані з'являється вікно, де можна ввести суму оплати і використати як звичайний калькулятор для того, щоб знати, скільки потрібно решти дати, і провести 4 види оплати: готівкою, карткою розрахуватися по банківському терміналі, записати борг або безготівка, це по перерахунку. Ну, скористаємося наразі готівкою. Програма зараз налаштована таким чином, що йде запит, чи друкувати чек клієнту. Зазвичай програма автоматично друкує чек клієнту. Проведемо наступний рахунок на оплату. Попередній чек друкується тільки при бажанні. Проведемо через картку. Тут програма показує, скільки піде, яка сума через термінал на відповідного підприємця, на якого зареєстроване дане меню. Оплатити. А наступний чек ми проведемо в борг. Тобто ми можемо ще записати примітку Борг, наприклад, 1. Записати. І так само друкуємо чек. В касі ми можемо передивитися, переглянути залишок суми в касі, але це тільки з відповідними правами доступу. Також можна детально проглянути, тобто ми маємо виторг, ми маємо через термінал, був 100 гривень на завдатку і от частина продана в борг. Щоб переглянути боржників, ми заходимо в відповідну кнопку «Борги». Тут у нас буде список боржників. Ось наш є рахунок, який ми створили в борг. Ми можемо зараз повернути суму. Частково, наприклад. Натискаємо кнопку «Оплатити» і вводимо готівкою 100 гривень. Залишок боргу лишається, а сума у нас 100 гривень попадає в касу. Бачимо. Для того, щоб закрити зміну, необхідно натиснути кнопку «Закрити зміну». Але перед тим ми можемо зробити вилучення готівки з каси, або якщо у нас налаштована така опція, що автоматично знімає всю касу під час закриття зміни. Це налаштовується в програмі адміністратора в пункті меню налаштування, опції системи. І є такий пункт «Автоматичне зняття готівки в касі при закритті зміни». Тобто, щоб закрити зміну, натискаємо кнопку «Закрити зміну». Зміна закривається і друкуються відповідні чеки. Наступні функції програми CABARE БАР розглянемо в подальших уроках.